Юрій Тітов. Господи, спини усі гріхи. Хочеться не куль, а солов'їв, хочеться не пострілів, мелодій, щоби більше день не потемнів на буремнім українськім сході. Хочеться жаданих перемог, без страху відчути мить прийдешню, і повітря чистого ковток, і свободи, що веде в безмежність, через край уже оці жахи, вже до вінця крові та ридання, Господи, спини усі гріхи тих, хто не прийшов до покаяння. Ми втомились пити гіркоту і жалі носити за собою. Знову у небесну висоту журавлями піднялись герої. Скільки їх, не сила рахувати, скільки їх, змовкає все довкола, тільки нас понині не здолать, кров у смертній млі не охолола. Отче наш, вогонь не відгорів, правда не згубилася на сході. Дай нам чути мирних солов'їв, бачити, як сонце волі сходить.